Радіо, Радіо,
На годиннику в нас десята тридцять шість і у студії Yantarne.FM дуже очікувані гості. Ми сьогодні раді зустрічати у нас вперше і сподіваємося, не востаннє. Ірина Іванець, лікар-офтальмолог першої категорії, офтальмолог-хірург з п'ятнадцятирічним стажем, засновниця приватної офтальмологічної практики та оптики THEIA.
Доброго дня, рада вітати і вас, тому що давно слухач вашого радіо, мені приємно бути запрошеною сьогодні. Доброго дня.
Ми сьогодні будемо говорити, зокрема, звісно, що і про а, практику, оптику THEIA обов'язково, і, власне, зачепимо дуже важливу, актуальну тему для всіх нас, яка, власне, стосується того, як війна, зокрема, впливає на наш зір, як нам захистити зір та очі. То давайте, власне, з цього і розпочнемо. В основні такі м, критерії, як війна та стрес хронічний, в якому ми, власне, перебуваємо сьогодні кожного дня, впливають на наш зір.
Ну, почнемо з того, що кількість скролінгу, переглядів новин в телефоні зросла десь орієнтовно вдвічі, і останнім часом сорок відсотків орієнтовно звернень людей це є пов'язано з функціональними розладами зору на фоні тривалого скролінгу, на фоні якого виникає сухість ока, виникає напруження очей, біль голови, і люди вже звертаються з страхом, чи в мене часом не глаукома розвинулася.
Угу. Угу. Угу.
Звичайно, наступне буде, це є повітряні тривоги нічні, коли люди звертаються вночі постійно там чи в укриття ходять, чи так само вночі моніторять екран, в результаті чого погіршується сон, а вночі ми знаємо, що наш організм потребує відновлення, і очі в тому числі, відповідно, немає часу на відновлення, і зранку ми встаємо, і нас вже турбує печіння в очах, і вже погіршення зору.
Угу. Угу. Угу.
Тому так,
Зокрема, навіть і блекаути, мабуть. От також ми маємо вимкнення світла, і е, часто буває так, що е, в кімнаті темно, а ми сидимо коло монітора чи коло екрану, чи, наприклад, хтось любить собі почитати і читає не завжди м, правильно, так якби то так мало бути. Тому, звісно, і це, мабуть, що теж впливає на зір.
звичайно, розвивається в тому числі сухість очей.
Угу.
І як мінімум можна використовувати зволожуючі каплі. Дорогі радіослухачі, не забувайте, що є простий шлях вирішення, ви можете звертатися в аптеку і брати собі зволожуючі каплі на основі гіалуронової кислоти, вони вже знімуть вам відсотків п'ятдесят-шістдесят вашої симптоматики, так, дискомфорту.
Угу. Так, угу.
На екрані не забуваємо знижувати яскравість, коригуємо контрастність для комфортної роботи.
Угу.
І е, зменшуємо час перебування за екраном для того, щоб менше було скарг, менше було турботи і менше причин для звернення до лікаря.
Ото, власне, так, то в основному порядку мали би ми ще сказати про те, чи можна взагалі відновити, так, скажімо, зір після стресових навантажень, тобто це екран нашого телефона, знижуємо яскравість, можемо спокійно йти в аптеку і використовувати якісь зволожувальні, так.
Зволожуючи, та, звичайно.
І, власне, зір наш насправді дуже сильно залежить від стресового навантаження в тому числі. Це насправді дуже така, ну, тема вагома, бо інколи можемо навіть і не задумуватися про це, але коли зрозуміти, що є вже такі симптоми, яких не треба ігнорувати, і треба звертатися вже от прямо до офтальмолога, коли вже прямо дуже серйозна проблема.
Тут я хочу відзначити особливо пацієнтів з хронічними захворюваннями, наприклад, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, на фоні стресу йде підвищення артеріального тиску, перепади цукру, і це все впливає нам на судинну стінку, відповідно, виникають вже порушення на сітківці, також порушення харчування кришталика і також йдуть звернення, почастішали звернення з погіршеннями стану діабету, діабетичної ретинопатії, такі в нас є діагнози, з крововиливами на сітківці, скловидне тіло.
Угу. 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 Угу.
І це все потребує вже більш серйозного лікування. Часом кількох спеціалістів ми мусимо звертатися. Тому дуже велике прохання, йде війна, стрес, так, але люди ми маємо дбати про себе, тому що це важливо, щоб потім не витягувати самих себе з, з критичних станів.
От, власне, стосовно лікування, то якщо ми вже помічаємо якісь із таких більш серйозних симптомів, то ми можемо сміло йти в THEIA.
Звичайно.
Давайте поговоримо про це. Як взагалі виникла ідея створення і загалом про місце, про ту локацію, так, де ми можемо порятувати свій зір?
Тут історія, я не готувалася до ефіру з цієї історії, але можу розказати. Я в той час працювала в Києві під час війни.
Угу.
Це був дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік, і після обстрілів там по місяцю ти кожного дня, по суті, ховаєшся. І я приїжджала до мами, вона з Новояворівська. І приїжджала тут, відпочивала трішки, назад на роботу. І мене сестра одного разу повела погуляти по Новояворівську, оцей новий район Приозерна.
Так.
І мені так локація сподобалась. Я думаю, боже, так важко, вже там змучилась трохи, дитину треба забирати. І подумала, отут класне місце, отут гарно, я би отут хотіла.
Тобто вже було в планах відкрити е, своє місце.
Так, так. Просто потім війна внесла корективи. Ну, це складно насправді. В Києві дуже складно.
Угу.
Там, ну, так, ми тут не відчуваємо настільки те, що відбувається в столиці і на східних територіях.
Власне, і будь-який бізнес розвивати, в принципі, в такий складний час, це є дуже велика відвага. Але круто, що у нас є тепер у Новояворівську, в такому гарному місті THEIA. Які основні послуги ми можемо там зустріти?
Ну, у нас проводиться діагностика, лікування. Ми були першими в Новояворівську, які запровадили О К Т-діагностику, можу тим похвалитися.
Угу.
Донедавна ця послуга була доступна. Це вузька діагностика структур ока для точності по глаукомі, по діабету, по рогівці, багато по чому.
Угу.
Тимчасово ми зараз апарат віддали на сервіс, тому що плануємо взяти новіший, і скоро послуги знову будуть доступні. І, ну, в чому наш посил? Ми хочемо надавати якісну, високу діагностику тут на місці з продовженою можливістю лікування, тому що я хірург і можу надати високий спектр послуг. Правда, зараз оперую, лікую у Львові більшу частину.
Угу.
Там є всі можливості для того, але от можу розказати, що наші пацієнти, наприклад, в оптику приїжджають до Новояворівська, і це мені дуже приємно.
Власне, я думаю, що у вас є власна оптика своя ще й до того.
Так, так, і у нас дуже гарний вибір оправ, і мені дуже приємно.
Круто.
Так тішуся, от недавно післяопераційні пацієнти і їхні друзі приїжджали в Новояворівськ, було дуже приємно.
Класно. Це насправді дуже круто, що в нас дійсно є таке високоякісне, бо насправді філософія така досить благородна, надавати круті, якісні послуги, і хірургічні різні ви робите також і доступні у вас послуги. Це насправді круто, що нам не треба їхати кудись дуже далеко і можна, е, власне, дай би Бог, щоб нам не потрібно було та лікувати свій зір, але...
Ну, в планах ми і плануємо розвивати офтальмологію на місці, дасть Бог, все вийде.
Угу. Однозначно. Віримо і чекаємо цього. Стосовно відмінності вашої клініки від звичайного офтальмологічного кабінету, які основні критерії? В чому різниця?
Ну, перше, я би відзначила можливість пацієнта проконсультуватися одразу з хірургом, прямо проговоривши особливості і самої хірургії, і подальших,
Угу. Угу.
подальших кроків. І також у нас є безкоштовне післяопераційне ведення пацієнтів. Ми можемо їх спостерігати на місці, вони можуть підійти в будь-який момент, записатися.
Це теж важливо. Так.
У нас онлайн-запис, у нас дуже крутий спеціаліст в оптиці, якого ми навчали і постійно навчаємо, оптометрист.
Угу.
Вони молодці. Ми багато в них вкладаємо ресурсу, і вони можуть дуже великий спектр дати саме по послузі підбору корекції.
Класно. Угу.
Дівчата молодці в мене.
Класно. Знаємо ще, що свідомий бізнес, сьогодні він направду є свідомим, коли ще і робить якісь такі великі речі, в тому числі і благодійні. Нам відомо про вашу благодійну ініціативу. Давайте зараз поговоримо детальніше про це.
Е, ну, я хотіла вже давно, щоб коли в мене буде можливість, щоб займатися благочинністю.
Угу.
І завдяки нашим клієнтам, людям, які мене оточують, і нашим постачальникам, фірма Zeiss німецька, ми змогли організувати чудову благодійну акцію для діток-сиріт. До Дня Миколая ми зможемо подарувати їм хороший зір. Ми їх перевіримо, обстежимо <clears throat> і підберемо їм корекцію, і наші дітки будуть бачити.
Класно.
І якщо нам вдасться, ми постараємося це проводити кожного року, звичайно.
Вау, це дуже круто. Як скористатись, як до вас звернутися, куди писати, куди телефонувати і для кого, власне, е, хто може скористатися такою акцією благодійною?
Ну, наразі ми пішли на співпрацю з міськрадою, і в нас є виділений, нас на цей, ну, на зараз є виділений список діток, які вже на понеділок мають підійти до, приїхати, вони вже записані, і в понеділок ми будемо їх обстежувати.
Угу. Угу. Круто.
Це малозабезпечені дітки, дітки з інтернатів, діти-сироти.
Угу.
А наступного року, якщо нам вдасться розширити кількість, зараз семеро діток, а наступного року, якщо буде, будемо розширятися, я думаю, що ми зустрінемося знову і, можливо, тоді будемо залучати ще додатково чи благодійників, чи, може, самі справимося <laughs> знову з нашим з підтримкою клієнтів, і все буде добре.
Угу. Угу. Класно. Однозначно, в такій справі завжди знайти однодумців є легко, і ми вам дякуємо за те, що ви робите таку, ну, це направду досить така велика вагома місія, це круто. Скажіть, будь ласка, такі ще пройдемося по основних порадам слухачам і не тільки. Як часто потрібно проходити повну діагностику зору?
Е, взагалі рекомендується дорослим раз в два роки, але, чесно кажучи, мої спостереження такі, що краще при можливості раз в рік.
Угу.
Або, як тільки ви замітили, звернули увагу якісь мушки, плями, щось турбує з очима, не сидіти, не чекати, тому що надавати допомогу заднім числом набагато складніше.
Угу.
Треба звертатись вчасно, і тоді ми зможемо разом з вами, як команда, працювати над тим, щоб зір був добрий. Це таке основне правило. Далі можу порадити, якщо тривало працюєте, тривало скролите телефон, я розумію, є новини, треба читати, тривоги і все решта.
Угу.
Будь ласка, кожних двадцять хвилин на двадцять секунд перевели погляд на двадцять метрів десь далеко, подивились на пташок на деревах, порозглядали.
Угу.
Uh-huh. І тоді буде легше вже очам працювати далі.
Угу.
Відпочивайте, відходьте від, від, від тих новин трошки, часом треба відпочивати. І ще, якщо можна вернутися назад до, до війни, це відносно військових.
Так, звісно.
Військовий травматизм важкий зараз. І в мене чоловік військовий, офтальмолог, він мобілізований, працює в військовому госпіталі, і каже: Іра, скільки би можна би було уникнути травм, якщо би просто військові використовували тактичні окуляри. Тому, будь ласка, військові, якщо ви слухаєте, тактичні окуляри. Е, і це стосується людей, які працюють так само, болгарка, е, оті всі якісь е, Робота з деревом, все решта, будь ласка, захисні окуляри, це не, не так складно, це заважає, я розумію.
Угу.
Ну це ваш зір, це ваша турбота, це рятує, направду.
Але це рятує. Дякуємо вам за такий важливий момент і за такі корисні лайфхаки, поради. Обов'язково знаємо, тепер озброюємося, турбуємося про себе, про свій зір. Зокрема, вам зичимо успіхів далі у вашій справі.
Дякую.
Насправді класно нашому місту, що у нас є THEIA. І нам не потрібно, направду, шукати професіоналів десь в інших містах, а от з нами тут за кілька кроків буквально є місце, де ти можеш і врятувати свій зір, і перевірити його.
Дякую.
Підтвердження цьому є, власне, ваші відвідувачі. Ми попередньо, коли публікуємо афіші, завжди просимо поставити запитання, якщо вони є до наших гостей. В вашому випадку лише компліменти. Я думаю, на такому ми і завершимо, бо, власне, в нас така традиція.
Дякую.
Ми завжди в прямому ефірі зачитуємо і побажання, і запитання нашим гостям. Тож пані Наталя написала, що пані Ірина чудова лікарка, чуйна людина, справжній професіонал. Оперувалася в неї з приводу заміни кришталиків, тепер маю зовсім іншу якість життя. Величезне спасибі, каже.
Е, пані Наталочка Зєніна, <laughs> я знаю, що це ви. Е, дякую. Так, ми стараємося завжди всім дати максимальну якість зору. І, і ми тут для того, ми тут для того, ми працюємо над цим. Я також хочу подякувати радіо Yantarne.FM. Я, направду, ваша давня вірна слухачка. І мені, я пам'ятаю, раз писала, а чому у Львові не тяне?
Класно.
<laughs> Тому що, тому що у Львові часом хочеться теж послухати.
О!
Дякую, успіху вам. Працюйте, ви молодці.
Навзаєм, навзаєм.
Дякую.
Зустрінемося ще в студії Yantarne.FM обов'язково.
Обов'язково. Гарного дня.